Всім привіт! І сьогодні ми покажемо, як проходить наша творча неділя. Сьогодні ми вирішили спробувати щось нове для себе, будемо робити щось з кераміки і бусинок. Для цього ми йдемо в звички. Тут сьогодні проходить поп-ап. Ми скуштували солоний і солодкий пончик і капоранж. Було дуже смачно. Ну а потім ми почали творити. Виходило у нас не одразу і навіть не з третього разу, але нічого, ми не здавалися і продовжували. Ось таке в нас вийшло, дуже гарно. Але складно було зав'язувати. Ми взагалі вперше таким займались, але нічого, ми не здавалися. Ми набрали дуже багато всього, на старості год у нас щось стукнуло в голову, і ми вирішили творити. Але виходило досить непогано. Зробили одне, друге, третє, четверте, а потім все, залежність. Але насправді це було цікаво, що ми можемо в свої, прості господі, двадцять. І ось що вийшло останнє. Потім нас уже не витримували, і ми вирішили вийти. Ідемо ми знову на зустріч до творчості, прийшли до мене додому. Перед цим обов'язково плотна вечеря. І спроба номер два – щось зробити. Почали розкатувати глину. Ми люди прості, ми інструкцію не читали, робили по відчуттям. Почали з маленького і зробили тарілку. Це було дуже неочікувано, ми хотіли зробити якусь фігурку, получилась тарілка, ну, вирішили залишити. Але вийшло насправді дуже гарно. Ще поробили всілякі фігурки і навіть підсвічник. Потім згадали, що колечка треба зафіксувати і підпалити. Ну, як кажуть, прогорів наш бізнес, але насправді це було так потрібно. Ну да, ну да. Але незважаючи на підпал колечок, в нас вийшло досить непогано. На цьому все. Дякуємо за перегляд і бажаємо всього найкращого. Па-па!